Якщо у вас досі лишаються питання, чому клієнти зникають після питання ціни, то ось вам кілька прикладів. Ви хочете уточнити вартість консультації у експерта і пишете кільком людям. І перший, другий варіант відповідає на питання клієнта про вартість. Але в першому варіанті скрипт не продає через те, що тут не враховано контекст, клієнт отримує лише цифру без розуміння, що саме він отримує за ці кошти. Немає заклику до дії, тобто пропозиції записатись чи е, проконсультувати його. Не прояснено, що людина отримує за ті кошти, немає цінності. Немає емоційного контакту, бо суто відповідається на питання клієнта і на цьому все. В другому варіанті ми бачимо, що так само зазначена ціна, але тут розписано, що саме входить в цю консультацію. Тобто клієнт бачить одразу, що він отримує, за скільки часу, пояснена цінність, що це буде аналіз, наприклад, сторінки, і також є заклик до дії. І через це навіть сама відповідь «вітаю», вона виглядає більш дружньо, аніж в першому варіанті. Тому враховуйте, що в продажах важлива не лише ціна, а й цінність, яку ви намагаєтесь донести до ваших клієнтів. Якщо ви просто суто відповідаєте на питання клієнта, але за цим далі нічого немає, то навряд чи він у вас залишиться і буде щось купувати.